За останню п'ятирічку, а саме такими відрізками часу вимірювали свої повсякденні справи і неперевершені здобутки наші батьки за радянських часів, українці і справді навчилися жити не хлібом єдиним, а й усіляким словом. Хоча поки що не божим, а радше політичним. Причому хліба в коморі громадян ставало все менше, а слів тих було сказано за цю ж п'ятирічку стільки, що, продовжуючи порівняння, план перевиконали на багато років уперед. Імовірне, саме тому нині наші громадяни вже не вірять ані слову, ані справам політиків. Подекуди ще прислуховуються до політологів, політаналітиків. Звісно, якщо вдасться знайти справжнього професіонала, а не чергового охочого до розмов. Аби познайомити пересічних жителів нашого краю зі справжнім, запросили до Запоріжжя магістра політології Центральноєвропейського університету, магістра європейських студій Боннського університету Володимира Кухара. Саме з ним і про хліб, і про те, що не хлібом єдиним живе людина, мали нагоду поспілкуватися у заповідному куточку Запоріжжя на святій Хортицькій землі, яка налаштовує на правду.
Ну, я над цими речами серйозно почав задумуватися в так звані перебудовчі часи. Тоді багато люди переосмислювали, суспільство тоді ще радянське переосмислювали. І багато, великий був потік літератури, де переоцінювалися погляди на життя. І, очевидно, для мене це дуже така важлива концепція, щоб розуміти, що не все матеріальне може людину задовольнити. Тобто, маючи навіть все матеріальне, завжди виникає для мене питання, що буде завтра, що буде далі. Ну, попри всі можливості, які дає теперішній світ, і отримання задоволень так само, і інтелектуальних, і, і нових емоцій, все-таки є якісь речі внутрішні, внутрішня гармонія, внутрішня, е, внутрішній спокій, якого людина повинна триматися. Якщо є речі, які порушують ось цей стрижень внутрішній чи баланс, я намагаюся таких речей уникати. І є речі, які просто не продаються. Є речі, які, ну, які можуть бути засобом, а є речі, які, які є, мають цінність самі по собі. Тому м- Ті люди, які ставляться, е, ставляться так, так би мовити, спокійно до того, що без хлібом єдиним, я думаю, що вони самі себе обділяють, тому що пошук, який випливає от з розуміння того, що не хлібом єдиним, він сам по собі дуже цінний, незалежно від того, що людина знаходить в цьому житті. Чи вона приходить до якихось там розумових чи духовних відкриттів, чи вона, може, навіть набуває якісь матеріальні цінності, чи цього не відбувається, але сам цей процес для людини, для створіння все-таки вищого порядку, яка розвивалася протягом тривалого часу і, і розвинула в собі цю здатність, то в людини має дійсно бути все прекрасне. І душа, і тіло, і та людина прекрасна, яка розуміє, що не хлібом єдиним.
А тут згадався вірш Василя Симоненка, доречний і актуальний в усі часи, доки живе на землі людина. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде. Завтра на цій землі інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві і злі. Сьогодні усе для тебе – озера, гаї, степи, і жити спішити треба, кохати спішити треба, глядиш, не проспи. Бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Ну, це цікаво, тому що все-таки людина відбуває, відбувається в такому полі напруги між тим, чого вона хоче, чого хоче її душа, і хлібом. Тому що, коли навчався в школі, в принципі, в мене були вчителі, які казали, що, очевидно, десь, може, треба займатися літературою. І я, я залюбки читав, займався, але так само любив історію, цікавився завжди політикою. І все-таки схилився до, до того, що треба навчатися історії. Протягом року перед, перед навчанням самостійно дуже інтенсивно займався цим, перед вступом до університету. І коли я вже почав навчатися на історичному факультеті, все ж дуже бурхливо в нас розвивалося. Я зрозумів, що історія не дає всіх відповідей на питання. Це якраз були ці часи національного відродження. Дуже цікаві події відбувалися у Львові, в Україні. І такий запит визрівав, він витав в повітрі на розуміння суспільних процесів, на політику, на сучасність. Історія, вона, вона закладає дуже хорошу основу, але за допомогою цього інструментарію не завжди можна реагувати на, на ті питання швидко, які, які дає цей світ. І так само мені хотілося отримати якийсь досвід за кордоном, на Заході. У мене з'явилися друзі, які приїжджали в Україну з Швейцарії, з Німеччини, з Польщі. І це для мене трошки показало інші грані. І так якось еволюційно зійшлося, що я підійшов до думки, що треба вивчати політологію і треба робити це на Заході. Таким чином, така відбулася еволюція моя в цьому сенсі. А вже коли я попрацював трошки на державній службі, в тому числі займаючись європейською інтеграцією, в певний момент, коли десь вичерпувала себе робота на державній службі, тому що якщо немає великої політичної волі зверху, якщо немає якогось консолідованого руху, системного бачення, то працюючи в якійсь певній інституції, все-таки не може досягати якогось відчутного результату. І познайомившись з багатьма цікавими людьми, цікавими ідеями, якраз тоді піднімалася тема європейської інтеграції, була прийнята концепція європейської інтеграції, стратегія європейської інтеграції, президент Кучма підписав указ в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. До речі, відповідно до цієї стратегії, Україна вже в дві тисячі сьомому році мала створити передумови для вступу в Є С. Це так, ось де ми зараз є. І на хвилі цього я, просто гортаючи журнал «Економіст», який виписувало Національне агентство з реконструкції та розвитку, працюючи в прес-службі там, я побачив оголошення, що в Боннському університеті відкрито Центр Європе... Центр європейських студій. І надіслав туди документи. І на диво вони, в принципі, без особливих обговорень мене туди запросили на навчання. Я очікував обговорень, співбесід, оскільки, поступаючи в Будапешт, була така співбесіда. Але все відбулося швидко. Я попав в таке міжнародне середовище, де були люди з Болгарії, з Сінгапуру, з Сполучених Штатів, з Німеччини. І отримав ще одну нагоду цікавого досвіду. Тоді ще Бонн був столицею Німеччини, через дорогу був парламент Бундестаг німецький, через дорогу на другу вулицю був музей сучасного мистецтва. І це відкривало більше шляхів. Але я все-таки мушу визнати, що це частково був пошук хліба. Тому що, можливо, від якихось абстрактних речей, від якогось внутрішнього споглядання, яке дає література, все-таки я шукав якихось способів реалізації в суспільстві.
Так вже склалось історично, що в пошуках хліба насущного вже друге десятиліття поспіль відбувається стихійна євроінтеграція українців, яка, за, здавалося б, цілком позитивним моментом підвищення добробуту окремих родин, містить цілу купу негативних наслідків – від локальних сімейних драм до втрати сотень і тисяч вітчизняних професійних кадрів. Бити на сполох щодо боротьби з цим явищем почали вже не тільки соціологи, політологи, аналітики різних рівнів, а й усі небайдужі до подальшої долі нашої країни.
Так, ми десь інтегруємось, люди набувають особливого досвіду, і вони його привносять сюди. Вони не тільки надсилають мільярди доларів сюди через різні платіжні системи або передаючи через транспорт, через своїх друзів, але і вони бачать ділову культуру, способи спілкування, які, які існують в інших країнах. Це позитивна сторона цього, безумовно. З другого, ну, з другого боку, все-таки певне відбувається роздвоєння, такий подвійний стандарт. Українці вони там, вони це роблять. І це тим більше подвійний стандарт, що, в принципі, тих, кого хочуть стримати обмеженнями на, на виїзд України, українців, наприклад, в зону Шенгенську, в дійсності ті люди все одно знаходять способи обійти перепони. А незручності отримують переважно люди, які якраз були б корисні для розвитку відносин між країнами Європейського Союзу і Україною. Ну, я розумію проблеми, з якою стикається Західна Європа, але все-таки я думаю, що острах європейців перед українцями, він перебільшений. Можливо, колись це зміниться, хоча громадська думка формується зараз на Заході так, що нам це не сприяє. І нам це не сприяє в більшій мірі, ніж ми про це думаємо. Тонша матерія в тому, на мій погляд, полягає в тому, що все-таки українці, які виїжджають, вони, вони багато набувають, але вони багато втрачають. І дуже багато втрачають їхні близькі, рідні. І втрачає Україна теж. Е, тим більше, що часто виїжджають люди не, не ті, які їдуть, власне, за куском хліба. Вони часто їдуть люди, які їдуть за, за куском масла на хліб. І не можна засудити цих людей, не можна нікого засуджувати чи огульно засуджувати цілі, цілі маси людей, цілі верстви. Але вже виросло практично ціле покоління школярів в Україні, які майже не знають батьківської або материнської ласки, які не, не мають материнського слова, які виховуються бабусями, дідусями, які ледве впливають на них, і які, які навчені до такого, що російською мовою називається иждивенчество. Вони отримують лише, а не розуміють, що вони повинні віддати за те, що вони отримали. Тому, звичайно, це дуже, дуже складне явище для суспільства, і воно буде мати якісь ще відголоски. Якщо, наприклад, у Тернополі практично кожен шкільний клас, в половини дітей вони виростають в неповній сім'ї, тому що як мінімум один з батьків знаходиться за кордоном, то, то це виклик. Це виклик не тільки для тих родин, і це виклик для тих дітей, та навіть дорослі, тому що дорослі, вони, чоловік, який залишається без дружини, Йому складно, особливо в патріархальному суспільстві, яким великою мірою наше українське залишається. Він не знаходить собі застосування, він не розуміє цілі своєї в житті, він не має партнера, до якого звик. І це призводить до, до багатьох проблем, починаючи з пияцтва, закінчуючи е, просто розладом в сімейному житті. А це як, як це, як це питання не повертається основа суспільства?
Одні аналітики кажуть, Європа втратила Україну. Інші погрозливо опонують, це Україна втратила Європу. А як же воно відбувається насправді? Хто кого втратив, хто винен і що робити? Історія, мабуть, таки і справді ходить по колу. Коли виверне на новий рівень?
Ну, от, е, випадково я переглядав журнали, е, бачив «Український тиждень» кілька тижнів тому, вони там в заголовок винесли на першу сторінку, чому Європа програла Україну. Е, я думаю, що ці речі тимчасові, ці речі тактичні, і е, все-таки все залежить від українців і від України. Якщо Україна сама для себе буде робити е, добре, буде показувати бажання і волю до позитивних змін, здатність здійснювати ті зміни, то тоді можна буде з інших позицій розмовляти з Європою. Не можна так е, сказати, що Європа чи, чи Захід в цілому, вони нічого не роблять, тільки прислухаються, що ж відбувається в Україні. Ні. Кожна країна має свої проблеми, має свої труднощі. Всі люди вирішують свої домашні проблеми, вирішують проблеми на рівні місцевого самоврядування. А тому особливо апелювати до Європи, я думаю, марно. Поки ми не почали з себе, поки ми не почали робити те, що на Заході називають домашнім завданням нашим, я думаю, тут не треба ображатися, тому що це, це наша внутрішня хатня робота, яку ми повинні виконати для себе. А виконавши її для себе, тоді можна буде постукати в будь-які двері, тоді з розумінням поставляться до твого, до твого звернення. Тому що просто так ходити і гримати в двері, ну, воно не дуже допомагає, треба змінювати якість. Я думаю, що, можливо, не, не завтра ще, але Україна почне змінюватися на краще. І тоді можна буде м- серйозні аргументи пред'явити. Не тільки бажання, не тільки якісь фактори історичні чи гуманітарні, а перетворення економічні, соціальні, коли більшість суспільства почне мислити категоріями демократичними, соціальними, тому що українці, вони як, як люди соціуму, як спільноти, як громади, вони, вони ось цей інстинкт соціуму, чи навіть інстинкт держави, очевидно, в них порівняно менше розвинутий, ніж в країнах, які мають давню традицію, які мають давню традицію самоврядування, які мають давню традицію, наприклад, цехової організації, які мають, скажімо, парламент від чотирнадцятого століття, як в Британії, в Англії.
Які зараз те, що в нас є тенденції до авторитаризму, до концентрації влади, наші політики, наша верхівка повинні розуміти, що якщо парламент виникає в чотирнадцятому столітті, якраз для обмеження таких явищ, якраз для того, щоб забезпечити інтереси активної частини суспільства, то з цим треба рахуватися, з цим рахувалися сімсот років тому, і зараз треба рахуватися. Ну, я думаю, якийсь момент без невизначеності чи період невизнач... невизначеності він минає. І е, гуртування сил, які, які здатні, здатні підвести основу під такий позитивний рух, під позитивні зміни, щоб наблизити, наблизити Україну до Європи, відбувається. Є певний прогрес в цьому розумінні. Поки що ці сили не дуже видні, тому що вони не знаходяться на горі, вони не живуть в телевізорі. Але я думаю, ці сили все-таки мають великий потенціал, таких людей в Україні багато, прагнення їхні подібні, і з часом вони стануть і видимими, і активними.
Не питай, що твоя країна зробила для тебе, а питай, що ти можеш зробити для своєї країни. Ці слова тридцять п'ятого президента Сполучених Штатів Америки Джона Фіцджеральда Кеннеді, що пролунали рівно п'ятдесят років тому, не втратили своєї актуальності як для самої Америки, так і для кожної зі ста дев'яноста трьох країн світу. Адже надто часто, зокрема і українці, схрестивши руки на череві, зверхньо так заявляють: «Ану, країно, покажи нам, на що ти здатна». І забувають при цьому, що країна – це і є вони, ми, її громадяни. А про те, що зробити щось для країни, а отже для себе, наразі не йдеться. А дарма.
Я думаю, зараз в першу чергу українці повинні повірити в себе. От нещодавно мене запрошували на відеочат, і я прийшов додому, дружина каже, от, ну, єдине, ми не встигли задати тобі питання. Я кажу, ну яке ж питання ви мали мені задати? Вона каже, ну які підстави для, в українців для оптимізму? Ну, це, очевидно, потрібно людям. І без якогось позитивного налаштування, без віри в себе не можна досягати хороших результатів, позитивного руху. Все-таки, попри всі труднощі, які в нас є, наша країна вже існує майже двадцять років. Проходила через різні пертурбації. Ще от якщо взяти, скажімо, середину дев'яностих, десь була конституційна комісія, ще не було конституції, потім прийняли конституцію. Все це йшло, йшло, йшло дуже складно. Всі зміни відбувалися. Економічні перетворення в нас почалися не одразу. Спочатку зосередилися на якихось справах творення держави, гуманітарної сфери. Можливо, не було досвіду, не було розуміння, що треба було робити. Все потроху, ривками, крок вперед, два назад, в сторону. Але країна живе, розвивається і Можливо, вона досі не використала потенціалу самих людей. В широкому розумінні. Можливо, ті люди ще не, не набралися сміливості заявити свої права на те, щоб саме їхній погляд, сучасний європейський погляд в цій країні реалізовувався. І повіривши в себе, це можна зробити. Далі треба подивитися, хто є ще біля тебе, який, який так само хоче, щоб, який не шукає ворога, який може щось зробити, який може не лише сказати, але й зробити. Кожен на своєму рівні і в своїй сфері. Можна спробувати таких людей знайти і об'єднатися. І, звичайно, напевне, в Україні вже не буде змін, які будуть йти зверху. Зверху вже Україна, очевидно, вичерпала ліміт якихось серйозних перетворень. І, і навіть не від одного центру, не від однієї людини, а від групи людей, від якоїсь поліархії чи олігархії. Єдине, що зараз дійсно може допомогти нам всім і країні, це якщо почнеться широкий рух знизу, якщо люди почнуть, знайшовши одне одного, об'єднуватися, об'єднавшись, організовуватися, і таким чином все-таки цей результат, яким я вважаю, який я вважаю невідворотний, отримати. Нарешті стати на нормальні цивілізовані рейки і дуже повільно, можливо, можливо, справді не просто і навіть болісно, але рухатися по тих рейках. Не можна так проїхати по, по, по рейках десять кілометрів, потім кілометр пройти, попхати той поїзд е, якось збоку. Я думаю, що оці невеликі обміни думками, бурління, які відбуваються, особливо в мережах, в, в соціальних мережах, в інтернеті, які не дуже видимі, які, які не в ефірі телевізійному чи радійному, а на таких мікрорівнях відбуваються, вони генерують енергію нового притоку історичного. Зараз ми маємо ще відтік, а насправді притік, він приплив, він невідворотний так само, тому що існує циклічність не лише в природі, в історії, у всьому.
Так, історія повторюється, але чи вчить нас? Вже двадцятий рік поспіль ми відзначаємо чимало державних свят на честь різноманітних знакових подій в історії України, чи то визнання української незалежності, чи то соборність її земель, чи то ухвалення декларації про суверенітет, а також ювілеї діячів науки, культури, мистецтва, державні премії, et cetera, et cetera. Але як такою великою українською нацією себе наразі не відчули, хоча й були спроби. Мабуть, завадила традиційна українська ментальність крайної хати.
А може, як кажуть, ще треті півні не заспівали. Словом, поки що не дозріли до громадянського суспільства. Зате у світі намітилась цікава тенденція. Соціальні мережі, котрі замислювались на початку свого існування просто як альтернативний засіб комунікації, нещодавно вивели на вулиці сотні тисяч єгипетських громадян. Отже, масові народні виступи можуть готуватися не тільки в підпіллях, а й в цілком пристойному місці – соціальні мережі.
Я думаю, що соціальні мережі можуть допомогти. Це хороший засіб, це інструмент. Це несподівано такий хороший засіб, який, який дуже на часі приходить в нашу країну. Тому що ну, одна людина в дійсному світі, вона може знати одну сусіда, сто чоловік, тисячу людей. Соціальні мережі відкривають можливість оглянутися довкола і побачити десятки тисяч людей. Але все одно це вони залишаються лише засобом, лише інструментом. Тому що все-таки все вирішують настрої і дії людей в, в реальному світі. Якісь речі можуть бути прискорені через соціальні мережі, якісь речі можуть бути модифіковані через соціальні мережі. Але якісно змінити все можна лише, по-перше, внутрішньою роботою і, по-друге, якимось діями в реальному світі, діями разом з собі подібними. Судячи з того, як швидко розвиваються соціальні мережі в Україні, люди не є байдужими. Люди перебувають в постійному пошуку. Вони шукають все-таки, от шукають собі подібних, вони нарікають одне на одного, на владу нарікають. І ті темпи, які одні з найвищими в світі зростання в соціальних мережах, підтверджують, що це бродіння відбувається такими непересічними темпами. Можливо, воно допоможе людям, але все-таки доти, доки люди самі глибоко не усвідомлять в тому те, що все залежить саме від них, і самі не, не приймуть для себе рішення, що так, я повинен, я повинна змінювати своє життя, може до спілки з сусідом, з братом чи з кумом, то все-таки соціальні мережі, як би вони не розвивалися, вони не принесуть благоденствія в країну.
Робити висновки з історії – невдячна справа. Ревізувати або фальсифікувати її і поготів. Наша новітня історія свідчить, що вона наразі нікого і нічому майже не навчила. Якщо озирнутися на історію Київської Руси, можна побачити певні тривожні паралелі із сьогоденням. Ось як пише про занепад Києва відомий історик Орест Субтельний. Політична роздробленість не викликає подиву те, що через порівняно короткий період створене першими київськими правителями об'єднання земель почало розпадатися.
Не дивно і те, що українцям сучасним заважає рухатися далі їхня політична роздробленість. Адже з водою у нас повсякчас примудряються виплеснути і дитину. Хотілося б громадянського об'єднання, а наразі маємо стільки думок, скільки зірок на небі. Хотілося б єдності політиків у розбудові держави, а маємо їхні чвари щодо розподілу земель і майна, яке ще не поділене. Хотілося б, щоби не хлібом єдиним, не ковбасою міряли добробут. Та куди дінешся без того хліба? І все ж ти знаєш, що ти людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.